Грудина і шия — це дві зони, які постійно ігнорують під час роботи з обличчям. Зона грудей, та, ребра, плечова зона, так? Чим вона от важлива для роботи? Покажіть мені людину, яка не хворіла там респіраторними захворюваннями, в кого не було кашлю, температури. Коли ми кашляємо, коли у нас є якісь запальні процеси, та, бронхів, у нас формується спайковий процес плеври. Внаслідок цього ребра, та, вони неактивно працюють, міжреберні м'язи, тобто починається укорочення даних м'язів. Плевра стає нееластичною, залипає з внутрішньої поверхні до щільних структур. І внаслідок цього, коли ми вирівнюємося, хочемо бути рівними, красивими, фасція, от сама плевральна структура, от оболонка легень наших, вона затягує нас, затягує наші реберні, міжреберні проміжки, і за рахунок цього дихання порушене, відток порушений, обличчя пливе.